Вітаю всіх на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні я буду готувати смачний та ситний сніданок яйця Бенедикт. Список всіх інгредієнтів є в описі під відео. Ця страва, в принципі, досить проста, якщо ви вмієте готувати яйце пашот. Якщо ви його ніколи не варили, то треба буде трошки потренуватися. На гарячій сковорідці розтоплюємо шматочок масла вершкового і обсмажуємо хліб для тостів з обох боків. Хліб обсмажився і викладаємо його на тарілку. Тепер нарізаємо грудинку. В класичному варіанті страви використовується бекон, але я його замінила, тому що його важко купити в моєму місті. Але це на краще, тому що копчена грудинка грає смаками в цій страві. Тепер злегка обсмажуємо її на вершковому маслі та викладаємо зверху на хліб. Тепер треба зварити яйце пашот. Для цього наливаємо в кастрюльку воду, ставимо на вогонь, додаємо оцет та сіль. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь до мінімуму, щоб вода не булькала. І обережно вливаємо в цю воду яйце, буквально кладемо яйце на поверхню води. Багато в яких джерелах вказано, що треба робити воронку і в цю воронку вливати яйце. Але, як на мене, це зовсім лишня дія, тому що вона не гарантує того, що яйце буде гарної форми. Найголовніша запорука гарної форми яйця пашот – це свіжі яйця. Вони мають бути не більше як тижневої давності. Деякі виробники не вказують на упаковках дату виробництва, але якщо ви бачите, що від дати покупки до кінцевого терміну споживання десь 3 тижні, то такі яйця можна брати. Для того, щоб жовток був рідким, яйце потрібно варити до 3 хвилин. Як тільки побачите, що білок вже настільки схопився, що яйце можна спокійно вийняти, виймайте яйце шумівкою, дайте трошки воді стекти і кладіть яйце на грудинку. Як бачите, у мене і без воронки вийшла гарна форма яйця, і у вас також все получиться. Так само варимо і друге яйце. Для соусу збиваємо виделкою 3 жовтка. В мисочці на водяній бані розтоплюємо масло вершкове, солимо. В розтоплене масло вливаємо жовтки, добре перемішуємо вінчиком і потім вливаємо лимонний сік і також добре перемішуємо. Помішуючи, заварюйте соус до потрібної густини, але довго не варіть, тому що соус досить швидко загусає. Поливаємо яйця соусом та прикрашаємо зеленню. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поділіться посиланням на це відео на своїх сторінках в соцмережах, бо цей рецепт може бути корисним вашим друзям. До скорих зустрічей!